Так класно падає світло. Це вечір, 8 година вечора. 21 травня. Парк імені Івана Франка. Вон там дитинка катається на самокаті. Надвірняночка маленька.
Акуратно.
Вишиваночка. Красота. Такий надвірнянський парк. Надзвичайно красиві дерева. Кущі підстрижені рівнесенько, люди гуляють. Вечором освітлений. Красота. Сонце так аж палахкотить. <laughs> Кує зозуля. Давно не чула. Яка ялиночка. Красиво.
Тоже.
Ну і наш собор Пресвятої Богородиці і церкву в парку. О, це моя моделька. Вона завжди ходить, не боїться нікого. А ну ближче підійду, чи втече. <laughs> Пташечка. Цвірінь, цвірінь. Не тікає. Взагалі не тікає. Така дуже спокійна собі. Приручена пташечка. От такі у нас пташечки в парку. Надзвичайно спокійні.
Я це на їду, вона навіть собі не думає летіти, вона просто скаче. Ну, все. Парк цього року дуже багатий на птахів. Який птах? Спокійні пташки. Їх годують, і вони не бояться людей. Різні-різні пташки у нас в парку. Дуже класно. Такі у нас пострижені газони в парку. Так красиво дуже. Там ще десь стрижуть газон. Пташки співають, радіють весні. Які гарні пташечки. Тренування спортсменів, футболістів на стадіоні. І птах. Художня школа. Повна талантів. Надзвичайно оформлена. Незабаром планую зробити про неї цікавий сюжет.
Дивіться, як тут чарівно. Йду по стежці, і мені здається, що я вже потрапила у казку. Казку мистецтва, краси, неповторності. Тут навіть дерева особливо чарівні. Ну, дуже красиво. Аж захоплює дух. Які тут істоти надзвичайні, красиві. Це все зроблено руками вчителів, дітей художньої школи. Он чарівна черепаха. Надзвичайно талановиті тут працюють люди, які дарують мистецтво нашій надвірні, які дбають про розвиток талантів дітей. Це щось надзвичайне. Навіть пташки тут є такої небувалої краси, зроблені руками, чи то дітей, чи то вчителів. Дивіться, яка в нас красива художня школа в Надвірній. Це як казка. Це як щось неймовірне. Обов'язково зроблю наступний сюжет про художню школу. Дуже красиво. Вона завжди, бачите, двері відкриті для дітей, для відвідувачів, для гостей. Ну, здається, що тут особлива країна, де живе мистецтво. Особлива країна, де народжуються митці, таланти. Я в такому захопленні, що мені здається, що я потрапила в якийсь, ну я не знаю, казковий світ, в інший вимір. Тут навіть ялиночка особлива. Краса. Я не заходила, наступний сюжет уже буде про художню школу, але тут я просто в небувалому захопленні. Надзвичайний настрій після відвідування художньої школи. Вдень місяць. Ну, ніби вже вечір, 8 година вечора, 20:00. А надзвичайно красиве небо. Просто надвірнянська казка.